Усім доброго дня! Сьогодні у нас активна і коротенька практика на пробудження всього тіла, щоб розрухатись, прокинутись і почати свій день чи зробити перерву на активний початок дня. Отже, давайте одразу починаємо. Звідси переходимо на коліна, переходимо до кішки корови. На вдосі у нас прогин, на видосі у нас скруглення. Рухайтесь в своєму комфортному темпі. Перетікайте з одного положення в інше. Звідси додаємо роботу рук і ноги. Права рука, ліва нога. На вдосі витягуємось, на видосі йдемо в скруглення. Ще дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось. Тепер права рука опорна, лівою рукою рухаємось вгору вдих, видих, скрутка в динаміці ще чотири рази. Вдих вгору, видих вниз. Три, два, один. І лягаємо тут вниз в скрутку. Ліва рука внизу, права рука може бути над головою або за спиною, як комфортніше. Спостерігаємо за відчуттями, відчуваємо ось це скручування, продихуємо ребра, наповнюємо груди повітрям. І плавно повертаємось, міняємо сторону. Тепер працює ліва рука, права нога в динаміці. десять разів. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Ліва рука опорна, правою рукою скрутка. П'ять разів вдих вгору, видих вниз. Чотири, три, два, один. Ліва рука або над головою, або за спиною. Таз чітко над колінами. Дихання направляємо в ребра. Плавно повертаємось. Звідси таз вниз на п'ятки і руками потягнулися вперед. Якщо відчуваєте, що плечі стомились, опустіть руки вздовж тіла, дайте їм декілька моментів відпочинку. Поза дитина. На декілька моментів, тому піднімаємось і виходимо в собаку носом вниз. Можна тут покрокувати з ноги на ногу, повитягувати сідниця, витягнута спина. І звідси додаємо хвильку перекату вперед в планку. Плавно викотились в планку, повернулись назад. Вдих, перекат в планку, видих, собака назад. Продовжуємо, стараємось якомога нижче опускати таз. Добре. І з наступним разом затримались в планці, плавно опустили коліна і перейшли в собаку мордою вгору. Потягнулись. І знову через коліна собака вниз. Ще два таких переходи. Повільно планка, коліна, собака вгору, коліна відірвали, видих, коліна, собака вниз.
І останній раз перекат планка, коліна, собака вгору прогин, опора на підйомах, коліна, собака вниз. Чудово. І звідси правою ногою широкий крок вперед. Руки залишили по обидві сторони від ноги. Ліва нога витягнута. Затримались тут, таз закритий. І спробували декілька разів зробити ось такі перекати. Права нога тепер опорна. Ліву ногу піднімаємо вгору, опускаємо вниз, назад в позу воїна. І знову вгору, вниз. Ще раз вгору, вниз. Супер. Підкрокнули лівою ногою вперед до правої і опустились вниз в складку. Коліна можуть бути підзігнуті. І з вдохом піднялись за руками вгору. Видих, руки вниз. Можна затримати ручки в намасте. Кілька моментів побути тут. Тут і зараз. Опускаємо руки. Кілька разів качнемось вперед-назад. І знову руки вгору. Видих вниз, складка. Відкрок в планку. Коліна, перекат собака вгору. Коліна, перекат собака вниз. І звідси ліва нога, крок вперед. Руки залишили по обидві сторони від стопи. Можна легко покачуватись вперед-назад. Права нога пряма, коліно витягнуте. І звідси динамічні переходи на ліву опорну ногу. Права нога вгору, вниз. Вгору, вниз. І вгору, а вниз. Підкрокнули правою ногою до лівої. Знову залишились в складці.
І з вдохом піднялись вгору. Видих вниз. Розширили тут ноги на ширину тазу, навіть трішки ширше. З вдихом руки вгору. Видих, складка вниз. І звідси укладаємо долоні під свої стопи. Повністю аж до зап'ясть. Коліна можуть бути підзігнуті, голова провисає вниз, розслаблена. Коліна стараємось випрямляти з вашого положення. Живіт дотягувати нижче, маківкою тягнутися в підлогу, саме маківкою. Погляд позаду себе. Живіт втягнутий, сідниці повернуті вгору. Звідси плавно виймаємо руки з-під ніг, сідаємо вниз в маласану. Вона може бути на носочках, може бути повністю на стопі. Ваша варіація. Можна покачатися з ноги на ногу. І руки в намасте. Груди тянуться вперед. Добре. І звідси плавно перекатуємось на сідниці. Захоплюємо свої ножки за носочки, за великий палець або за стопи, як вам зручніше. І витягуємо ноги вперед. Можна залишити їх в положенні зігнутому, якщо складно, або випрямляти повністю. Ловимо баланс. Дихаємо. Стараємося спиною сильно назад не відхилятись. Тут ваша варіація, ось так теж окей. Добре. Плавно опускаємо ноги. Ліву ногу випрямляємо, праву ногу укладаємо над лівою і плавно йдемо в нахил вперед. Найкраще захопити литку і дотягувати лікті до підлоги і на себе. Припіднялися, звідси уклали праву ногу на стопу, вдих, потягнулись вгору за руками і видих, вийшли в скрутку в праву сторону, обіймаємо ліву ногу до себе.
Ще глибокий вдих. Видих, повернулись, поміняли ноги. Права нога пряма, ліва нога над правою. І вийшли вперед в нахил. Тянемось грудьми і обличчям вперед. Припіднялись, уклали ліву ногу на стопу. Вдих, розправили груди вгору. Видих, провернулися в скрутку, погляд за ліве плече. Ще глибокий вдих. Видих, повернулися. Розправили обидві ноги, вийшли в нахил, в складочку, щоб розправити обидві сторони. Буквально на кілька моментів. Знову повернулися, звідси укладаємо себе повністю на спину. Руки за голову. І з опорою на п'ятки піднімаємо таз вгору, залишаємось в прогині. На півмостик на передпліччях, на плечах. Коліна сильно широко не розводимо. Дихаємо. Спостерігаємо за відчуттями, дотягуємо сідниці вгору, а груди тянемо на себе. Ще вдих. Видих, опустилися. Звідси піднімаємо ноги і руки і стрясуємо усе зайве. Просто починаємо трусити і уявляйте, начебто ви скидаєте всі зайві якісь відчуття, думки, тривоги, все-все-все зайве, вся напруга виходить з тіла. Спадає в землю, земля все приймає, очищує, поглинає. Угу. І звідси плавні покачування, кругові рухи, вправо, вліво, вперед, взад.
Витягнули ліву ногу, підтягнули праву, вийшли в скрутку, погляд в одну сторону, нога в протилежну. Повернулись, інша сторона, ліва нога. Повернулись. І звідси можна залишитись лежати в шавасану або одразу вриватись в цей день. Перекатом встаємо. В цій позі можна трішки помедитувати. На ваш вибір. Я буду закінчувати це відео, а ви розпоряджайтесь своїм станом, що робити далі. Чи є ще можливість виділити час трішки попрактикувати з собою? Рекомендую це зробити, якщо така можливість є. Дякую вам, що позаймались зі мною, і до наступних практик. Підписуйтесь на канал. Бажаю всім чудесного дня!